Сьогодні з нагоди свята Дня захисників і захисниць України на базі нашого комунального закладу «Прометей», на базі нашого закладу «Незламні» ми проводимо змагання для наших ветеранів, для сімей загиблих захисників і захисниць України. Ми постійно будемо впроваджувати всі заходи для того, щоб підтримати їх і щоб вони якомога скоріше могли інтегруватися в цивільне життя.
За дорученням міського голови в нашому місті було зорганізовано і відкрито перший центр роботи з особами, які зазнали інвалідності, поранення під час війни. Центр «Незламні». Ці люди потребують особливого відношення. Вони мають бути залучені як до соціального життя. І саме головне для нас – надати їх, соціалізувати їх через фізичну культуру і спорт.
Я сам як ветеран війни, я розумію, як нам потрібно психологічне та фізичне розвантажування. Головне – це спілкування між собою, не тільки брати участь в змаганнях, а й розвантажитися, я скажу, поспілкуватися між собою, щось згадати.
Дуже гарно придумано, дуже гарно. Треба якось спілкуватися, розвиватися, людям спілкуватися, реабілітація свого роду спортивна. Це дуже приємний і гарний захід.